Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт незламного міста Харків. Продовжимо з вами сьогодні робити намисто з нічого в лапках. Дивіться, як я задумала. Мені подобається сполучення содаліту і оцього синього. Так треба використовувати. Зараз сонечко прийде. Спочатку отаку я придумала конструкцію. Оце, ну, між цим проставити. Ну, для краси, воно ж таке скучне, це кришталеве. Отак поставити таку намистинку, овальчик, обійняти її намистинками кришталя. І отут два сердечка. Але сердечки також треба чимось обійняти, того що воно так буде скучно. Бачите, ну, може цим. Ну, воно завелике. Ви ж бачите, воно дуже велике. Отаку ще зробила. І також велика. Це намистинка кварцу 1 см. Велика. І навіть оце 0,6 і ця велика. Вона якась, ну, не так виглядає, як мені хотілося би. Якась така незрозуміла квіточка. Тому видумала отаку конструкцію. Дивіться, ну, не доробила ще, покажу вам. Не доробила ще. Отак тут три. І з цієї сторони отакі три намистинки кришталевих. Де там ще одна? Зараз. Ой! А ось вона. Все здвинула, та ні, наче. Отак, кришталеві. Ну і тут серденькі можна обійняти. Тут, бачите, прозору отаку я вставила, а можна сюди вставити, в мене є такі ось білі. Можна отакі повставляти. Та? Та ні, вони не дуже. І можна тоді серце їми. Та ні, ні, ні. Воно якось дешевить. Не дуже. Але це три отаких прозорих забагато, а дві мало оцих тут вставлять, щоб воно так виглядало. Ці не буду використовувати. Ну, так вирішила. Але це дуже красиво. Дивіться, якщо підвісочку так зробити, навіть отак розвернути, да? І тут можна щось проставити, так? Буде дуже цікава підвісочка. Ну, я не планувала сьогодні таку підвісочку, може, колись наступного разу зробимо. Ну, красиво, правда? Ні, це не буде, це не прийде. У мене є ще така краса. А зараз відкрию. Тут збирала вже все, що було, все, що було. І тут є, я вам покажу, такі малюсенькі трубочки. Малюсенькі. Може їх отак проставити, ну, обіймати будуть, і серденько можна обійняти. Проблема в тому, що коли отак робиш, то потрібно, щоб через ці намистинки всі, оце навколо, воно проходило два рази. А я не знаю, пройде в цю малюсеньку Ну, треба зараз поміряти. А буде непогано, так? Воно буде виблискувати і нічого там не буде заважати. Мені здається, буде непогано. Давайте я ще поміркую і потім до вас повернусь. Дивіться, зробила отаку підвісочку. Красиво. Отут взяла цей бісер, обняла, і оте обняла бісером. І вирішила, що серед намистинок не буду таку конструкцію ставити, це нехай буде така підвісочка. І таку ж конструкцію зроблю на браслетику. А тут оці намистинки обійму бісером і проставлю по одній, ну, щоб якось поєднати, по одній отакі проставлю. Синій, мені здається, буде непогано. І ще зараз попрацюю і повернусь до вас. Ось дивіться, половинку вже доробила. Підвісочку обняла отаким рубка бісер. Потім два сердечка також обняла рубка бісер. І все. Не стала отаке ставити, такий на браслетик потім поставлю. Зараз зберу іншу половинку, поставлю замочок і повернусь, будемо думати, що ж з браслетом робити. Я не знаю. Отаке, а сердечко куди? Два отак чіплять, сердечка може сюди. А може, я не знаю, скільки залишиться, може хватить на дворядне, на дворядний браслетик. А тоді що цепляти на два таких елементи? Ну, взагалі зараз дороблю це і повернусь до вас, і ще поміркуємо. Ось зібрала, дівчата, ще леску не пообрізала, нічого, зараз пообрізаю. Так в мене вийшло. Забула вам сказати, що оці обнімашки я зробила з рубки бісерної. Вона, до речі, не просто виявилась рубка, а ще з покриттям Аврора Бореаліс. Гляньте, вона як виблискує, може видно, може ні. Отак зробила кулончик з серцем. Отут по дві намистинки обняла їх оцією рубкою. Так? І використала оцю замочок One Touch. Ми колись робили з вами. Я дуже переживала, я забула, що в мене тут леска, того, що я пліла оце все, не можна було на ювелірному тросику. І я вставила це і стала, коли вже зажимати цей One Touch, я зрозуміла, що я ніколи не робила з лескою. Все вийшло, все гарно тримається, так що можете також користуватись цим лайфхаком. Так, і отут між намистинками гірського кришталя також проставила оці бісеринки. Того, що якби я проставила оті, ну, з гранню, вони б не виглядали Ну, дуже багато було б тут різних намистин, розумієте? І ті, і ті, і ті, і ті, і ті, і ті, і ті. А так у нас виходить все акуратно, виблискує, дуже гарно. Я вже приміряла на себе. Кулончик виглядає, як наче він не зроблений мною, а такий куплений, справжній якийсь. Так, тепер нам залишилось зробити браслетика. Вирішила я так. Зроблю я, трошки залишилось намистинок, ну, я думаю, що мені вистачить. Двохрядний я робити не буду. Я зроблю браслетика на 3 ряди. На закінчення я можу поставити отакий блискучий, отаку рубку блискучу, якщо буде, я не знаю, чи робити по розміру якомусь, може на себе зробити, або, ну, справа в тому, що коли отак плетеш, треба починати від початку до кінця робити. Не можна ці края залишати, вони будуть розпатлувати, ну, розпускатись. Розумієте? Отак буде середній ряд, буде от з такою штучкою. І по боках, може, отакі серця, а може серця оце тут і тут поставлю. А по боках просто буде отаке з проставочкою. Ну, зараз ще буду думати. І ще одне включення зроблю. <laughs> Вже нарізка така, то воно знімається вдоль, то поперек. Ну, вже, вибачайте, дівчата, я ж не професіонал в цій справі. Взагалі, зараз зроблю щось і повернусь до вас. Отак, дівчата, зібрала браслетика я. Пробувала отаку зробити посередині, пробувала отакі три зробити навскосяк. Нічого не сподобалось мені. Отак на чорнову зібрала, потім буду на вашу ручку збирати. Оце обплету, точно так, як тут буде оплетена. І по кінцях ще зроблю ось ну, з такого тоненького, з такої рубки тоненької, закінчення по розміру. Все, якщо сподобалось, пишіть, підтримуйте, вподобайки, підписки. В інстаграмі все є. А це буде вже на мені буде в шорцах. Ми там багато знімаємо на моїй шиї. Все, дівчата, дякую за підтримку. Ні-ні-ні, ще не все. Ще не все. Отак вийшло. І ще раз перебрала. Того, що подивилась, що оця частина вийшла завелика. Я її хотіла трошки зменшити, і потім вирішила, дивіться, оцей рапорт повторити тут і тут. Трошки зменшилась довжина, і я тоді додала отут на кінці для підтримки кулончика, для підтримки цього кулончика додала декілька синіх намистинок. І вийшло дуже красиво, гляньте.
Кулончик взагалі, я не розумію, як я його зібрала. Щось таке придумалось. І зібрала браслетика вже на свою ручку, розмір десь 18-20. Отакий. Бачите? Отака частинка тут, як тут. Пробувала таку. Воно щось, ну, не лягало. Якось воно грубо було, ці маленькі. Це тільки залишила на кулончику. Воно виглядає як жук Скарабей, якісь індійські мотиви. Ні, єгипетські мотиви якісь, да? Напишіть, здається вам чи ні єгипетські мотиви. Так, а тут по краю я не стала використовувати оці маленькі бісеринки, а дивіться, я взяла трубочки з таким же ефектом АБ Аврора Бореаліс, і вони прочні, такі крепкі. А і ще що? І ще я взяла, ну, зрізала ж, звісно, ті вантач замочки і поставила звичайні калоти і з'єднала з замочком. То чому я це зробила? Тому що, дивіться, отут дві йде. Там, де плететься, йде дві лески. Отут дві і тут ще дві. Чотири. І вони в той замочок One Touch, ну, ніколи назад не пройдуть. Ну, вісім лесок не пройде ніякої товщини, ну, товщини, товстоти. Так, ну, тепер точно все красиво вийшло. Вообще я оділа вообще, ну, перший раз, коли я оділа, чого я стала оце зменшати, того, що оці получались на плечах. Оці. Тут таке довге біле щось, а це на плечі лягло. А зараз це гармонійно виглядає, красиво. Все, дівчата, підписуйтесь, вподобайки, всіх обійняла. Оце я вже роблю щось інше отут, бачите? Всіх обійняла. Наступного разу будемо доробляти оце гранат, оці камінці. Ну, не знаю, щось гранат не влягається в мене там. Ну, подивимось. Все, дівчата, всіх обійняла. До зустрічі!